Добрий день, мої дорогі дівчата. Добрий день вам з Ірландії. Ви знаєте, вирішила вперше записати відео, мабуть, з початку війни. З того часу пройшло дуже багато всього. Я вже й не пам'ятаю, що коли було, навіщо життя перевернулось на 180 градусів. Зараз ми живемо в Ірландії, як біженці. Зараз ми маємо все необхідне і дуже вдячні цій країні, що прихистила мене, ще багато моїх друзів, мою родину. І можна пережити ці важкі часи тут у безпеці. Але сьогодні я до вас з гарними новинами. Сьогодні я вирішила поділитися з вами тим, що відбулося на днях. А саме це збулася моя вишивальна мрія. Я давно хотіла мати цей набір, ви можете побачити, ви його зараз вже бачите. Такий набір. Ви навіть бачите ціну, по якій купувала не я, я дешевше. Може ви бачите, тут видно, яка тут валюта. Це не євро, це фунти, фунти стерлінгів. І так вийшло, що цей набір я шукала на eBay, я шукала його, я шукала схему до нього, я вже знайшла дуже погану сфотографовану схему, дуже поганої якості, я її собі завантажила, в мене вона є. Але я не знаю, які там ниточки. І тому я, коли побачила у Facebook, там є група така, я підписана Unlimited Cross Stitch, і там з усього світу вишивальщики, вишивальщиці викладають свої процеси, свої покупки, як їх діти вишивають. Вони дуже добре одне одного підтримують, мене підтримували, там дуже коментарі пишуть їм такі величезні обговорення, все англійською мовою. І я ще вдома вивчала англійську. Мені пощастило, що я це вдома трошки робила, і трошки тут мені легше, мабуть, зараз вже почати спілкуватися з людьми. Так от, не буду довго затягувати, я хочу показати і розпакувати з вами цей набір. Фірма DMC. DMC. І от дивіться, який це набір.
Оба! Генрі VIII та його дружини. Генрі VIII називається. Все написано. Генрі VIII. Оцей набір. Я бачила, десь я бачила, хтось вишив і зробив подушку. Це так гарно. Ви не уявляєте, так засвічує, да? Дуже ярка, яскрава подушка. Дуже яскрава. От, і я захотіла. В Англії дуже популярна тема Генрі VIII, це синя борода, у нього було 6 дружин, і це людина, яка заснувала англіканську церкву, тому що католицький папа римський сказав, що він не може розвести його з його дружиною, яка не може народити йому дітей. Але він хотів розвестися і мати собі потомство, і він там дружину, там у нього цікаво, одну, я не пам'ятаю, читала, одну він в монастир, одній там голову відрубив, там, ой, там веселий хлопець. Шість, всього шість, і діти в нього є, в общем, все у нього хорошо було, напевно. Так от, дуже гарний набір, дуже яскравий, дуже... Так, я хочу з вами його відкрити. Я купила його 40 фунтів, 40 фунтів, а я купила його за 30 і 5 була доставка до Ірландії. Цікаво було, що я, ну, просила свого чоловіка, кажу, будь ласка, ну, допоможи мені купити, заплатити в United Kingdom, оплатити цей набір. Я дуже хочу, ну, мій чоловік мене дуже любить, і він мені пішов на зустріч, він все це зробив. Якось тут щось ще запаковано. Так, я витягаю вперше, дівчата, вперше. 30. Це була хороша ціна. У дівчини вона розпродала, так зрозуміла, набори, які не її були, а її сестри. Що з сестрою, я не знаю. І вона мені прислала. А, так я хотіла сказати. Гляньте, які ниточки. То сестра, ні, це сестра. Дуже яскраві, дуже, да, мені подобається. Цей колір червоний, зелений, дуже гарно. Вона ну, була написана ціна 30 фунтів за кожний. Я пишу, що 30, 30, я не дивилась фунтів, не фунтів. Я пишу, і пише тільки по Великобританії. А я пишу: вибачте, я сама в Ірландії, я з України, я дуже хотіла дуже довго такий мати набір, але в мене не було. Ви можете вислати мені в Ірландію? Я кажу, за доставку заплачу. Вона пише: без проблем, висилайте гроші на PayPal. Ну, чоловік, я ще пишу, вийшли, будь ласка, от сюди гроші. Він вислав.
гроші. А вона каже, 35, 35 получає. Я пишу, перечисли 35 євро. Він перерахував, мені присилає скріншот, що він перерахував. А вона пише, ви прислали недостатньо, тільки 29. А я дивлюся, що PayPal перерахував фунти, і фунтів 29, а не 35. І я кажу, ой, вибач, це it's my bad, це от моя ошибка. Зараз ми різницю додамо. Чоловік ще тоді докинув гроші, і вона мені вислала. То це я оце в цих фунтах, я, ну, чесно, я не глянула, що то фунти повинні були бути. Тут все в Ірландії, в Германії була у мами, там все євро. Ну, ладно, 35 фунтів вийшло з доставкою. Дівчата, дивіться, тут ось, там у неї ще таке, у неї було два таких набори. Не знаю, купила чи другий неї, чи ні ще. Щось тут таке, я ще такого не бачила. Так, оце я покладу, тут картинка гарненька, хай вона лежить. Що це картонка, да? Але картонка, вона склеєна. З чим вона склеєна? Це схема. Схема чорно-біла, така нормальна, нормальна. О, Боже, яка ага. Тут інструкція, тут ще щось, якийсь суперкод, пуперкод. Да, це будемо вишивати. Якась ще книжечка DMC. Як вишивати? Як ми маємо вишивати хрестиком? Дякую. Даже на китайській. Якщо китайці ще не вміють вишивати. Так, канва, вона не біла, молочний, ні, не молочний колір. Це більш слонова кістка, такий колір. 16 кант, канва не оброблена. Ниточка вся. Бачите, ниточки. Ну нічого, я це оброблю. Це не про. А цікаво, яка ж вона розміру виходить? О, ви знаєте, це так величенький розмір. Да, ото, що вона була подушка, напевно, подушка була не маленька. Ну гарно, дівчата, це взагалі. А ниточки, ниточки. Вони, бачите, вони їх не прив'язали. І дуже тоненька оця ж. О, це не люблю. У мене нема, я біженець, у мене нема куди це нормальних. Дома в мене було багато китайських таких картонок.
Я все вдома залишилось. Нема куди перевісити, але оце, вибачте, воно порветься на другий день використання. У мене точно. Може, хтось дуже такий акуратний, і в мене не виходить. Гляньте, опа, DMC, позначка, штампик. Типа печатка наша. На кожній. Ну, зробила би трошки міцніше. То штампик поставила, а картону зекономили. Зараз я не дивилась, скільки ж тут кольорів. Розмір 43 на 35,5 см. А от що тут по кольорам, я не знаю, чесно. 4H 16+. Так, слава Богу, 16. Мені 16 минало вже давно. Так, ну, кількість кольорів. Це, мабуть, треба рахувати тільки. Це вам не Letistitch. А тут, бачите, є ще і backstitch. Видно. Але кількість кольорів треба, мабуть, знайти. Треба знайти ключ. Ниточка, голочка. Голочка одна, така як 24, товстенька. А може 22. Щось дуже затовста, чесно. Дуже, я не знаю, що. Ну, ладно. Так. Знов позначки ось. Два складання треба. Один, три знаки в три складання хрестики. І один я бачу бленд. 37. Напевно, 37 кольорів використовується. Отак. Так що я не знаю коли, але, напевно, на днях я все ж таки розпочну цей набір. Ниточки, ниточки. Зверніть увагу на яскравість, на яскравість, на яскравість. Ну, як ви вважаєте, якої фірми тут ниточки? У наборі фірми DMC? Анкор. <laughs> А так, такі справи буду. Ні, ну вони так блищать. Як вони блищать? Це супер, супер. Треба буде перечитати цю історію про Генрі VII, що чи VIII, до цього дядька. Ну що, Англіканська церква. Зараз тут, до речі, в Ірландії багато людей, прихильники цієї церкви. Ну, у кожного свій вибір. Так.
В Англії теж багато англіканської церкви. Я не знаю, чи розповсюдилась вона там на інші колонії Британії. Як не, ну, мені не цікаво, у мене своя релігія. Але, да, це засновник. І не дуже добрий був дядько, чесно. І наміри в нього теж були такі не дуже добрі, коли він її засновував. Але цікава така історична особистість і цікаво знавати подробиці життя визначних людей. Оце так. Ніколи не думала, що буду вишивати цей набір недалеко від місця, де проживав Генріх VIII. Я вам бажаю, дівчата, щоб ви змогли знайти себе, заспокоїтися, щоб ви змогли добре спілкуватися зі своїми дітьми, з чоловіками, щоб у вас все було в душі, якийсь вже був мир, бо 9 місяців нема миру в душі. І цей стан, він дуже важкий і неможливо жити так завжди, в такому страху. Це не витримає ніяка психіка, ніяке здоров'я. Я бажаю вам всім здоров'я, щоб ви змогли знаходити позитивні моменти в житті, але життя триває, і ми повинні радіти життю, яке в нас є, кожної, кожної миті. Зараз мені хочеться розмовляти українською, і я розмовляю. Знаю, що в мене не дуже виходить там записувати ці відосики, але захотілося поділитись. Це дуже добре, тому що коли я в поганому стані знаходжуся, я не можу нічим ділитися. Коли я психічно, коли в мене проблеми, я ні, я як ото улітка, я заходжу в себе і мене не хочу ні з ким не спілкуватися, нічого. Дуже гарна бабочка, напевно. Якби це була кольорова така картинка, було б гарно. О, мені не вистачає тут, знаєте чого, такого станочка, щоб тримав пяльця. Пяльця в мене є з собою двоє, але держу в руках. А можу вам показати, що за цей час, поки я в Ірландії, я вишивала два семплери китайські. Вишивала, але не довишивала. Зараз приберу. Це я така, у мене трошки залишилось, я вже другу. Оце я почала це вишивати, гляньте. Це китайські ластівки.
Недорогий наборчик, я купила, мені сюди вже прислали, 6 євро воно 100 коштувало. Це я постирала, бо в мене були, отут треба ще довишивати. Бо я попрала, і треба попрасувати, і довишивати, залишилось небагато. Що мені тут, ну, я, китайці, у них щось, мабуть, з сприйняттям кольору. Мені здається, оцей колір сюди не личить. Оцей зелений. Він такий болотний, він повинен бути зелений, якийсь такий яскравий. Ну, який є, у мене не було чим замінити. Оце тут, дивіться, голубий квіточки на голубому фоні. Оце, що це голубе, воно загубилося, мов би його і немає. То я вже тоді почала зверху обводити біленьким, це ще треба буде обвести. Таке от, оці бабочки, вони теж, я вже там щось підмішувала, якийсь бленд, щоб вони хоч трохи були видні. Ну, тобто, не дуже у них тут підібрано. Ну, але мені все одно не можу, переживаю, дивлюся новини, читаю, що там, не можу нічого такого важкого вишивати. Але таке простеньке, потроху довбаю. І ще другий семплер. Зараз я вам покажу, тільки ви не дивіться, скоро теж вже я його буду закінчувати. Дивіться, ви, мабуть, гадали, да? Таке? Бачите? Тут з кольорами я вже нічого не можу, ну, тобто я не придивлялася, як воно має бути. Але взагалі на жовтенькій такій тканині, взагалі, ну, якщо так, ну, я його сразу попрала, <laughs> і вже, бо така товста, груба оця канва, на ній неможливо, всі руки поколола. І зараз уже вона м'якенька, я то натягла на п'яльця, на роги і вишиваю, вже трошки тут залишилося вугол. Цей дошию, тоді піду ластівки дошию. Оце два у мене буде семплери, кажу, це дивлюся, що там на Україні. І вишиваю семплери. Є в мене з собою багато вишивок взяла, бо я знала, що я не знала, коли повернуся додому, старалася забрати все. То в мене є багато тут розпочатих процесів. Рози Ренуара ще тут вишивала я один час, але зараз трошки щось закинула. Мені там залишилось менше половини. Дуже гарний процес, але важкувато. Хай же на моїй там батьківщині все заспокоїться, тоді, можливо, я перейду до серйозних процесів. Зараз якось, як маєте. Але подивимося. Юля казала розказати, Німінська Юля, там щось тех вона випустила. Розкажіть, як ви там за границею. Я не думаю, що я зможу таке розказувати. Я Ну, тут ну, нічого страшного тут не відбувається. Але я не та людина, я не публічна людина, я не можу поділитися своїм особистим. Я не можу і не хочу, і тому не буду. Зараз з задоволенням дивлюся дівчат, які вишивають, розказують, там і творчий куточок дивлюся. Оксану Степанчук дивлюся. Хочеться, щоб якось все визначилося вже, що там буде, щоб вже все заспокоїлося. Я б хотіла від Оксани собі придбати набір гарний. Не знаю. Ну, взагалі, плани є. І, знаєте, от на Амазоні я шукала собі якийсь набір, щоб купити, дуже дорого. І на eBay там ще й дуже дорого, щоб привезли сюди. І мені дуже подобаються магазини, які є в Україні. Там дуже багато вибору, дуже гарних різних компаній, наборів. Немає такої краси, нема ніде. І таких цін гарних немає ніде, як на Україні. І не знаю, чи є такі вишивальщиці, які на Україні. Дівчата, тримайтеся, ви дуже класні, вишивайте. Головне, будьте здорові, хай у вас все буде добре, натхнення вам творчого, бажаю здоров'я, як уже казала, і хай вже скоро буде мир. Все, до зустрічі!